Язик до Києва доведе, а книга до Львова. У Павлограді провели другий етап всеукраїнського конкурсу «Книгоманія» для читаючих дітей. Подробиці дивіться далі. У рамках всеукраїнського конкурсу дитячого читання «Книгоманія» 15 березня у Центральній дитячій бібліотеці Павлограда відбулося міське свято-конкурс «Найкращий читач 2016 року». Проявити свої знання, красномовність та ерудицію мали змогу 14 дітей-читачів 6 та 7 класів з усіх бібліотек міста.
Сьогодні для того, щоб перемогти, нашим маленьким конкурсантам потрібно було взяти свою читацьку ерудицію, любов до книги. А вони підготували свою візитку книг, які вони люблять читати, улюблених своїх авторів. Вони розповідали своїм друзям, чому саме сподобались їм ці книги, і вони рекомендують їх почитати своїм друзям.
Колектив бібліотеки подбав про створення доброзичливої та дружньої атмосфери на святі. Ведучою на ньому була Снігова королева. Саме вона за сценарієм хотіла знайти для свого королівства розумного помічника – міністра. Родзинкою заходу стали виступи творчого об'єднання «Лідер» філії «Зорецвіт» Палацу творчості дітей та юнацтва та вокального ансамблю «Барвінок» дитячої музичної школи номер 1. Вихованці останньої, хоч і прийшли на свято, аби виступити та підтримати учасників, книги у повсякденному житті теж не цураються.
Мне подарили на день рождения интересные книжки, я их читаю.
Самі ж учасники конкурсу поставилися до нього серйозно. Виступи основного конкурсного завдання, візитки, були дуже цікавими та змістовними. Один з учасників, Данило, навчається у загальноосвітній школі номер 15. Хлопець поділився з нами, що читає з самого дитинства. Любов до книги йому прищепили батьки. Зараз школяр з легкістю читає по декілька нових творів на місяць.
Я думаю, эти конкурсы нужны, потому что они влияют на молодежь, ну, как поощрение к чтению, то есть, чтобы как можно больше читать, и чтобы потом выиграть конкурс и как бы такое вот вознаграждение за старание.
На конкурсі Данило презентував книгу «Часодії» Наталі Щерби. Серія творів цієї письменниці у жанрі підліткової фантастики для хлопця улюблена. І хоча школяр цього року закінчує всього шостий клас, вже чітко відчуває переваги користування друкованою книжкою на відміну від мережі.
В интернет, как любят говорить некоторые люди, интернет – это большая свалка, в которой есть чуть-чуть хорошего и очень много плохого. Да, в интернете есть свои плюсы, но, по-моему, даже интернет-книги не сравнятся с обыкновенными книгами. В книгах есть что-то особенное, как жизнь.
Грамотами та призами на міському святі були відзначені всі учасники. Кращих з кращих визначало компетентне журі. Критеріями відбору були начитаність, вміння викладати свої думки, ораторська майстерність, комунікабельність та творчі здібності. Два ж переможці конкурсу «Найкращий читач 2016 року», до речі, ним став і герой нашого сюжету Данило Турок, а ще семикласниця Євгенія Камілова, матимуть змогу поборотися за першість на третьому етапі всеукраїнського конкурсу «Книгоманія» в області.
Наші переможці матимуть змогу, якщо нас запросять до обласної дитячої бібліотеки міста Дніпропетровська, там теж проходить третій етап конкурсу Всеукраїнського «Книгоманія». І якщо вдасться, то далі це місто Львів, це конкурс «Книгоманія», який проводить Львівський форум видавців щорічно, де діти з усіх куточків України приймають у ньому участь.
Людмила Литвиненко, Артем Дехтяренко. Новини ПТРК.